І не можу не запитати в наших гостей, звичайно, друзі. Пане Георгію, як ви зустріли 24 лютого? Ви, звичайно, народний депутат України. У вас, напевно, був якийсь план на цей день, якась інформація чи ні?
Ну, план був просто працювати. Я не вірив, якщо чесно, до останнього, до того, як почув вибухи, що це безглуздя може початися. А ми не спали тієї ночі, так сталося, просто ми спілкувалися з сім'єю в Броварах, де ми знімали житло. Навіть онлайн якийсь я робив, не можу знайти чомусь там в ту ніч, буквально там біля четвертої години ранку, напевно, ми робили онлайн, що ну, ми тоді був такий флешмоб, так, ми вдома, ми нікуди не виїжджали. Потім дружина лягла, діти лягли, я ще там поки чаю попив, і потім не встиг заснути і чую вибухи. От такий був ранок.
В Броварах було гучно, там же важлива інфраструктура була військова.
Так, було гучно, було гучно, так,
Та. Пане Георгію, я ще навздогін, звичайно, запитаю в контексті того, що ви, звичайно, народний депутат. І всі очікували від народних депутатів певних рішень в той момент, так, від парламенту. Парламент до ночі 23 на 24, да, розглядав тему надзвичайного стану, але чомусь не запроваджував воєнний, хоча, як нам вже військові заявили, от Павлюк, зокрема, що за 5 місяців знали і готувалися до вторгнення. В листопаді Буданов, розвідка, да, фактично вийшла і сказала, що буде вторгнення, на Київ в тому числі, але не оголошувався воєнний стан. На ваш погляд, чому? Чому так відбувалося?
Напевно, ті відомості, про які ви говорите, мали би бути підкріплені, напевно, проектом рішення, яке би внесли через Кабмін, наприклад, або через президента до парламенту. Ми таких проєктів не бачили. Ми вже 24-го зранку побачили проєкт від президента, який одразу ж і проголосували. Тобто я не можу знати, чому не було інших відомостей. Після, звісно, що легко говорити, що так, ми знали і так далі. Ну я повторюю, я не думав, що таке може бути. І коли мене запитують, та ви ж там народні депутати, ви ж мали знати. Я кажу, слухайте, а якби я знав або допускав, що таке може початися, хіба мої рідні дружина і діти виїжджали би з Броварів 24-го зранку після вибухів додому на Чернівці, чи, напевно, раніше, а вони виїхали після вибухів. Тому
Дехто, хто приймає рішення, побоювався, щоб не спровокувати. І було стійке бажання не провокувати і, можливо, якось уникнути.
А пане Георгію, а ви можете пояснити цю логіку? Ну, дійсно, інституція, розвідка каже, буде вторгнення в листопаді 21-го року. Ну, має ж бути якісь рішення. Це і навіть, напевно, вони обов'язкові за законодавством рішення, якщо розвідка доповідає, що буде напад ворога.
Немає таких норм в законодавстві. Принаймні, я не зустрічав.
В Конституції є така, ну скажімо так, норма, що запровадження воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях відбувається у разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України.
Ну, загроза нападу або навіть сам напад розпочався ще в 2014 році.
Да. Це правда.
Так. Тобто, наскільки я пригадую, це з третього разу ці прогнози перетворилися вже на цей жах, який розпочався 24 лютого. До цього там чекали одну дату, другу дату, це не виправдовувалося. Можливо, певною мірою це було як в тому там народному творчості, да, народній творчості, там, що вовки, вовки, та, потім
Ну, зрозуміло. А Данілов, до речі, днями сказав, що 22 лютого чекали напад, але він затримався якби на 2 дні. У ці 2 дні щось відбувалося?
Ну, я, можливо, там збільшив таку тривожність особисту після того, як в Росії відбулися ті рішення, там, коли вони визнали, або що вони там зробили з тими так званими республіками. Да? Тобто це було, наприклад, для мене неочікувано, несподівано, я не думав, що так може бути.
Визнали незалежність.
Але в контексті цих розмов я повністю згідний, що це справді актуально буде після завершення війни, після, дай Бог, перемоги. Власне, те, що навіть пан Сирський пише, новий головнокомандувач, публічно, скажімо так, або від нього пишуть, і його риторика свідчить про те, що все-таки, ну, в принципі, були готові, якщо говорити, тому що він акцентує, і багато хто погоджується, що все-таки армія дала відсіч у перші ці дні разом з людьми, він згадує теж про тих добровольців і так далі. І справді, і такі громадяни, як наш гість студії, які десь підготувалися. Але, напевно, немає такого рецепту, який би допоміг просто, підготувавшись інакше, прямо от вирішити 24 числа вони напали, а ми за день все вирішили, перемогли і закінчили війну, і забули про загрозу від Росії. Ну, у нас об'єктивно не було такого потенціалу ніяк. Краще, звісно, і можна було підготуватися краще, як мінімум на, не знаю, на відсоток відкатів, які ще зберігаються, на жаль, в Україні, грубо кажучи, так, якщо про ресурси говорити.
Георгію, чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою? І справді, чи дипломати, якби вони, от зараз вони нас всі підтримують, так, а якби вони підтримували нас 22 числа максимально, чим можна, навіть просто дипломатично взяли приклад з Польщі і лишилися би у Києві, це б вплинуло на плани агресора, на ваш погляд?
Напевно, навіть якби я був на тій самій позиції, для ефіру цікавіше було, щоб ми все-таки були опонентами. Але насправді я вважаю інакше. Я переконаний, що можна було і треба було уникнути великої війни. І так, те, що ви говорите про поведінку тих же західних країн, наших партнерів, хотілося б, щоб вони були союзниками, вони себе називають партнерами, і ми теж уже.
Вона, ну, скажімо так, не сприяла тому, щоб уникнути таких масштабних катастрофічних наслідків агресивної поведінки наших сусідів.
Ведь пригадується, що Зеленському рекомендували до Львова поїхати.
Так,
Пам'ятаєте, були в пресі такі вкиди? З натяком.
Бачите, Так. Ми констатуємо, що західні країни, наші партнери, бажаючи там убезпечити своїх громадян, своїх дипломатів, рекомендували їх, вивезли їх з України, з Києва. А в цей же час ми так само можемо констатувати, що їм, в принципі, байдуже було на долю України, українців. Тобто ми всі тут залишалися. І нічого з їхнього боку, на мою думку, принаймні того, що ми би бачили, не було зроблено, щоб уникнути. Тут я би, як громадянин України, висловлював би певні претензії, якщо хочете, в першу чергу нашим головним партнерам і підписантам Будапештського меморандуму, тобто Сполученим Штатам і Великій Британії.
А ще Росія, яка теж його підписувала.
Ну, Росія як підписант просто зухвало порушила.
Зі зрозумілих причин.
А ці два підписанти, маючи перевагу разом з іншими колегами за світом цивілізованим, потужними, на моє переконання, могли і мали зробити все, щоб раніше поставити їх на місце. Ми можемо говорити, що не мали би це зробити ще значно раніше, до початку взагалі війни в Україні, до 2014 року і на першому конфлікті, скажімо так.
Звичайно, так.
Але вони це не робили, і це для мене дуже дивно.
Так. А пане Георгію, дуже важлива тема, не хочеться її переривати, але маємо рухатися далі.
Я пов'язую будь-які безпекові гарантії, які, на жаль, втратив цивілізований світ, виключно тільки з нашим майбутнім членством в НАТО і діями відповідних угод, які є тільки виключно угодами НАТО.
Пан Сергій, важливо врахувати ці помилки історії, звичайно, і помилки минулого, я би так хотів сказати. А от хотів і запитати в наших гостей, в пана Руслана, в пана Георгія, що зараз може зупинити Путіна? Які зараз рішення, які дії, в тому числі партнерів, можливо, України, якщо ми ще не все зробили, можуть зупинити Путіна і забрати в нього цю впевненість, що він може продовжувати цю війну, зробити цю війну невигідною, незручною, непотрібною для диктатора. Отже, пане Георгію, що може зупинити Росію, на ваш погляд?
Те, що ми почули до цього, це фактично визнання того, що не існує ніякого цивілізованого світу, на жаль, просто панує у світі якась дикість, варварство. І у мене немає такої віри в НАТО. Я вірю в Бога і вірю в наших неймовірних героїв. Чому немає віри в НАТО? Тому що я думаю, що якщо би країни НАТО, ключові країни НАТО, були спроможні впоратися з рашистським агресором, вони би це зробили. По-перше, вони би не допустили, або якщо вони теж, як я, наприклад, не допускали, що все-таки може бути таке, просто убезпечувалися, вивозячи дипломатів і так далі, то вже коли це сталося, вони би зробили дуже швидкі кроки для того, щоб допомогти нашій армії, яка на той час була ну, ідейно потужнішою, тому що тоді якраз влилися до лав Збройних сил велика кількість добровольців, а це основа, це найміцніші наші воїни, на яких тримався фронт, а на деяких ще тримається, тому що не всі на цьому світі, на жаль. Вони би тоді допомогли дуже швидко і ефективно. Вони це не зробили, тому я роблю висновок, що або насправді країни так званого цивілізованого світу, наші партнери західні, нас не можуть, бояться, або у них щось інше, про що ми не знаємо, можна лише здогадуватися, що у них якісь інші плани, і, можливо, вони теж беруть участь в якомусь спільному знищенні України, українського народу.
Що ми не знаємо, так. Сергій Соболєв, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики, перший заступник голови української делегації в ПАРЄ. Георгій Мазурашу в нашій студії, народний депутат «Слуга народу» з альтернативним поглядом на мобілізацію. Пане Георгію, а як ви вважаєте, чи потрібен цей законопроект новий? І які зміни потрібні насправді? А з чим ви категорично не згодні? Ну, зокрема, по електронним інструментам, електронному кабінету, по обмеженням, які там пропонуються на рахунки, на право керування транспортними засобами і так далі.
Я з повагою ставлюся до пана Сергія, колеги за парламентом, який багато років, багато скликань працює в Верховній Раді. Але не з усім я згідний, що він сказав, хоча є там моменти, де ми десь в унісоні. Я справді подавав і альтернативний законопроект, і до того, який був відкликаний урядом наприкінці 2023 року, і до цього, який на диво, після того, як ми тонко, але прямо натякнули, що варто той перший відкликати уряду, ще гірше, в сенсі ще більш антинародний, антиукраїнський, на мою думку, ніж той, що був поданий у 2023 році. Я акцентую увагу, що у нас є законодавство щодо мобілізації, воно далеко не досконале, воно совкове радянське, можна сказати, на мою думку. І якщо потрібно вносити якісь зміни, то якраз для того, щоб дерадянізувати це законодавство, а не для того, щоб посилити в новими нормами посилити філософію кріпацтва, рабовласництва в Україні. І якщо припустити, що у нас до другого читання відбудеться там маса якихось дуже позитивних змін в тому законопроекті, мене іноді запитують, а що би там мало відбутися, щоб ти міг проголосувати за цей законопроект у другому читанні? І я кажу, що я не вірю в казки і я не вірю в те, що це відбудеться. Тому що якщо б був такий намір, то, по ідеї, за основу приймався би інший якийсь законопроект. Не обов'язково мій, можливо, когось з інших колег. Це був би ідейний сигнал, що ми готові, в сенсі ті, які реально впливають на прийняття рішень, готові до кардинально іншого погляду. Якщо говорити про те, що я особисто вважаю актуальним в контексті мобілізації, одне рішення, яке, на моє переконання, треба було приймати ще в 2014 році, яке зняло би абсолютно більшість проблем навколо цих процесів, які дуже шкодять і громадянам, і економіці, і обороноздатності країни. Це треба бути реалістами в 21 столітті, внести зміни і погодитися з тим, що мобілізовуємо або призиваємо на військову службу виключно за письмової згоди громадянина, тому що ті, які з різних причин не можуть або іноді не визнають, що не можуть, тому що незручно, ну, кажуть, не хочуть воювати, вони просто в армії не потрібні. І про це можна говорити дуже довго, і про це ми спілкувалися з хлопцями на передовій. Там маса людей, які лише проблеми створюють для армії, на яких все одно країна витрачає кошти, і ми самі собі шкодимо. Тому оце рішення зняло би купа проблем, ми би не бачили цей жах на вулицях, ми би не бачили такий сильний відток громадян, ми би не бачили настільки велике падіння економіки, ми би мали міцнішу трішки обороноздатність і так далі. Тобто це можна довго продовжувати. Як негативний бік того, що робиться зараз, як і позитив того, якщо ми б одне просте рішення прийняли.
З точки зору технологічності, я тут можу навіть погодитися з паном Мазурашу про те, що оцей підхід, який він говорить, це підхід з точки зору рекрутингу, де не змушують, а де, як на ринку HR працюють, мотивуючи стимули. Мають бути підходи, коли шукають мотивацію для того, щоб були люди високомотивовані. Досліджувати, чого вони прагнуть, як зробити так, щоб вони хотіли йти, і створювати відповідні належні умови. Коли цього немає, коли відбувається інформаційна демобілізація, і одночасно люди бачать, що, ну, одні боронять країну, окрім того, що сплачують податки, ще донатять, а в той час у нас в новинах того затримали з мільйоном, того затримали з десятками мільйонів, цього взяли і відпустили. І тоді питання в людей виникає внутрішнє відчуття, а за що тоді мені зараз туди йти? Щоб вони далі крали? Чому хтось мобілізується, затягає пояси, а хтось в той час продовжує займатися мародерством, тому що корупція під час війни – це чисте мародерство.
Я просто ще дуже коротко.
Пане Георгію, дуже коротко, фінальте, фінальте цю тему, так.
Да, я просто скажу, що я вважаю, ми всі чекаємо перемоги або прагнемо перемоги. Ми розуміємо, що це за поняття вкладаємо, але я вважаю, що у цій війні переможців не може бути, і поразка кожної сторони почалася з того дня, коли почали втрачати людей і громадян. Ну, якщо наших сусідів, рашистів, не шкода, грубо кажучи, так? Хоча по-християнськи може неправильно, то в нашій частині я вважаю, що це неприпустимі поразки, які відбуваються з кожним відходом захисника на той світ або інших громадян невинних на той світ.
Важливо, щоб це тривало якнайменше, і щоб якнайшвидше була перемога. І, звичайно, треба зробити для цього ще дуже багато. Дякую вам, панове, що долучилися до нашого ефіру. Руслан Рохов, політтехнолог, Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу». Щиро дякую, панове, дякую нашим глядачам.